У Донецькій області знову піднято український прапор у населеному пункті Кучерів Яр, який росіяни захопили в серпні. Підрозділи десантно-штурмових військ ЗСУ звільнили село на Добропільському напрямку. Бійці 132-го окремого розвідувального батальйону вибили російських окупантів і повернули контроль над населеним пунктом. Під час операції українські військові взяли в полон понад 50 російських солдатів. Кучерів Яр розташований лише за 40 кілометрів від Покровська. Росіяни захопили його, коли намагалися прорватися до Добропілля. Тоді в селі залишилося близько 150 мешканців. Нагадуємо, ЗСУ із вересня продовжують контрнаступ під Добропіллям. За словами головнокомандувача Олександра Сирського, уже вдалося звільнити від російських окупантів понад 180 квадратних кілометрів території. При цьому, за даними генерала, ще понад 210 квадратних кілометрів території було зачищено від російських диверсантів.